Вітаю на уроці математики. І сьогодні ми будемо вчитись збільшувати на 2. Та для початку усний рахунок. Назви числа. Давай пригадаємо, що ми вже знаємо таблицю додавання і віднімання числа 2. Додати 2 означає перестрибнути через число на числовому ряді. 1 додати 2 – 3. А 2 додати 2 – 4. Ну а 3 додати 2 – 5. 4 додати 2 – 6. 5 додати 2 – 7. А 6 додати 2 – 8. А якщо віднімати? Давай пригадаємо, що віднімаємо ми точно так же. Мінус 2 означає перестрибнути одне число назад. 10 мінус 2 – 8. Ну а 9 мінус 2 – точно 7. 8 відняти 2 – 6. Ну а тепер без підказки. 7 мінус 2 – 6 мінус 2 – 5 мінус 2. Сторінка 48 вже чекає нас із новими завданнями на сьогоднішньому уроці. І наше перше завдання. Скільки червоних трикутників? 4. А скільки зелених кружечків? Якщо придивитись, то можна сказати, що зелених кружечків стільки ж, скільки й трикутників. Тільки, давай придивимось уважно. Якщо я об'єднаю трикутники і кружечки, то ми побачимо, що кружечків стільки, скільки трикутників, але ще залишається 2, правда ж? Кружечків більше, ніж трикутників.
Наскільки їх більше? На 2, абсолютно правильно. Можемо сказати, що кружечків стільки само, скільки трикутників, і ще 2, тобто на 2 більше. А що з фруктами? Придивимось уважно. 4 груші. А скільки слив нам відомо? Під грушами є напис, прочитаймо його. Стільки само. Тобто слив стільки само, скільки й груш, і ще 2. Тобто на 2 більше, ніж груш. Такі завдання ми можемо позначити схемою. Придивимось уважно, точно така схема є у тебе в посібнику. Перша лінія з цифрою 4. Як ти думаєш, що вона означає? Так, кількість груш, тобто 4. А ось друга лінія. Вона досить велика. Є підказка. Число 2. Що воно означає, як ти думаєш? Так, число 2 означає ці дві сливи, на які більше. Тож, ми з'ясували, що число 4 показує, скільки груш, а на нижній лінії нам показують, скільки слив. Дві сливи вже позначені. А яке невідоме число є на нашій лінії, на нашій схемі? Це число, яке позначає сливи, сховані за табличкою. Що буде означати слова «стільки само»? Стільки ж, скільки груш – 4. Тож на нашій схемі ми можемо позначити невідому кількість ось так – 4. Придивимось знову до нашої схеми праворуч. Чи можемо ми тепер точно дізнатися, скільки слив на малюнку? Обидва числа нам відомі абсолютно правильно. Якщо 4 і 2 об'єднати, Можемо дізнатися, скільки всього слив, правильно. А ще ми можемо кількість вже відому нам 4 збільшити на 2, тобто додати 2. Ти вже точно готовий чи готова записати відповідь в порожню клітинку. І це відповідь 6, абсолютно правильно. Розглянемо малюнок і схему. В першій креманці 3 кульки морозива, а в другій на 2 більше. Скільки кульок морозива в другій креманці? Давай подивимося на нашу схему праворуч. Що означає на нашій схемі число 3? Як ти думаєш? Так, це кількість морозива в першій креманці. А що означає число 2? Це те, наскільки більше в другій. Якщо на 2 більше, то невідома частинка відрізку. Скільки складатиме? Стільки само, скільки перший відрізок. Тобто число 3. Щоб дізнатись, скільки кульок морозива в другій креманці, нам треба перше число 3 збільшити на 2, тобто додати 2. Запиши цю рівність та обчисли її. А тепер перевір, чи правильно я обчислила цю рівність. 5 кульок морозива в другій креманці на 2 більше, ніж в першій. Що ж, спробуємо ще раз позбільшувати числа на 2. Збільшити на 2 – це додати 2. Стільки само і ще 2. Збільшимо на 2 перше число. Число 3. 3 збільшити на 2 дорівнює 5. Запишемо першу рівність в наш посібник.
А ось тепер постав відео на паузу і збільши на 2 наступні два числа. Число 5 та число 7. Для зручності можеш користуватися при обчисленні числовим рядом внизу екрану. Домовились? А потім повернись до перегляду. Що ж, давай перевіримо, чи все у тебе вийшло. 5 збільшити на 2 буде 7. Ну а 7 збільшити на 2 дорівнює 9. Я думаю, що наші записи співпали. І у тебе записано так само. Трохи попрацювали, час відпочити. Давай виконаємо руханку з веселуном Коко.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами зимову руханку! Підемо у двір гуляти, траля-ля-ля-ля-ля, зиму піснею вітати, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Ми доріжки промели, траля-ля-ля-ля-ля, стільки снігу намели, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Снігу ліпимо сніжки, траля-ля-ля-ля-ля, люблять зиму малюки, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп.
Відпочили, порухались, не гаймо часу і працюємо далі. Перейдемо на сторінку 49. І знову самостійна робота. В завданні 4 прочитай і запиши вирази в клітинки праворуч. Записуй тільки вирази, обчислювати нічого не треба. Домовились? Тож відео на паузу, виконай цю роботу, а потім повернись до перегляду і перевіриш її. Нумо перевіряти. Отже, перший вираз 8 плюс 1. Я пишу, ти перевіряєш. 10 мінус 2. Далі трохи ускладнюється. Перший доданок 7, другий доданок 3. Впевнена, ти згадав чи згадала, що доданки – це додати. І нарешті від числа 10 відняти 5. Не гаймо часу, переходимо до задачі. Роздивимось уважно умову задачі. Було 5 тістечок. З'їли. Залишилось невідомо. Якщо тістечко з'їли, то тістечок стало більше чи менше? Стало менше. Якщо стало менше, яку дію потрібно нам взяти? Склади й запиши рівність на розв'язання цієї задачі. А тепер пропоную перевірити тобі, як я записала цю рівність. Добре? Було 5 тістечок, з'їли одне, тож залишилось 4 тістечка. Якщо все правильно, то дамо відповідь нашої задачі. Відповідь – 4 тістечка.
І це завдання виконано. Знов самостійна робота, для якої тобі знадобиться лінійка. Виміряй і запиши довжину відрізків, а потім порівняй ці довжини і запиши потрібний знак в порожній кружечок. Щоб тобі було зручно і ти не поспішав чи поспішала, став відео на паузу. Що ж, відрізки виміряні, записані, їх довжини записані, порівняні. Час перевірити, як я виконала це завдання. Червоний відрізок має довжину 6 см, а зелений 5 см. Тож який знак потрібно поставити між ними? Чи правильний знак я поставила? А у тебе такий знак? І це чудово! Трохи відпочинуть наші пальчики, а ми придивимось. І давай подивимось, на які многокутники розбито кожен чотирикутник. Придивись до кожного чотирикутника в математиці або на екрані. Скільки фігур, які ці фігури всередині кожного прямокутника? Якщо потрібен час на подумати та поговорити про це, можеш поставити відео на паузу. Цікаво тобі вийшло розібратись з многокутниками. Всі розібрав чи розібрала? Давай придивимось уважно. Отже, в жовтому прямокутнику сховались які фігури? Два трикутника, абсолютно правильно. В наступному чотирикутнику сховались які фігури? Трикутник. А у цієї фігури скільки кутів? Чотири куточки, так. В наступній фігурі знов трикутник. А ось ця фігура, яку я зараз зафарбувала червоною, скільки в ній кутів?
Давай подивимось разом. Один куточок, 2, 3, 4, 5. Як назвемо таку фігуру? П'ятикутник. І, звичайно, остання фігура. Скільки кутники тут сховались? Так, тут сховалось 2 чотирикутника. Абсолютно правильно. І знову самостійна робота. Запиши рівності за цими малюнками. Постав відео на паузу і виконай це завдання. Ти вже добре вмієш його виконувати. Що ж, це завдання виконано. Перевіряти ми його не будемо. Адже сфотографуй після уроку свою роботу і надішли її вчителю.
Час підбити підсумки нашого уроку. У тебе все сьогодні вийшло? Чи, можливо, були труднощі? Я вважаю, ми гарно сьогодні попрацювали. Ти молодчинка.